Для створення слайд-шоу потрібно натиснути в онлайновому інструменті clipchamp на кнопку «Створити нове відео», потім імпортувати необхідні зображення чи відеоматеріали, які ми хочемо використати для створення цього слайд-шоу. Використаю зображення, підготовлені напередодні. Ліворуч на бічній панелі інструментів обираю інструмент «Імпорт мультимедіа», обираю саме ту папку на пристрої, в якій є потрібні мені файли, обираю необхідні файли, необхідні для роботи файли, натискаю так, на кожен з них і натискаю на кнопку «Відкрити». Ліворуч всі файли завантажилися. Так, і тепер ці файли потрібно перетягнути до часової шкали. Ось таким чином відбувається їх перетягування. З допомогою повзунка рухаємося часовою шкалою і додаємо до неї потрібні зображення. Відео буде, слайд-шоу буде про прекрасні будівлі, прекрасні архітектурні рішення нашого міста, міста Кропивницький. Переглядаємо кожне зображення. Натискаю на перше зображення, воно містить ось такі чорні рамки праворуч і ліворуч. Це не гарно. Варто скористатися інструментом «Припасувати», який знаходиться ось вверху над зображенням. І з допомогою цього інструменту це зображення займає всю площину, і ці чорні рамки праворуч, ліворуч зникають. Так, перевіряємо кожне зображення, чи займає воно повністю всю площину. Якщо ж ні, то з допомогою інструменту «Припасувати» ми це зображення ось так розміщуємо на всій площині.
Після цього потрібно додати переходи між зображеннями. Натискаємо ліворуч на бічній панелі інструментів на інструмент переходи. Обираємо той чи інший перехід. Нехай це буде ось такий перехід. Щоб його додати до часової шкали, то потрібно пересвідчитися в тому, що всі зображення одне біля одного розміщені, що немає ось таких проміжків між зображеннями. Так, тільки тоді перехід буде вставлятися. Якщо ми беремо перехід і захоплюємо його, підтягуємо до часової шкали, то з'являється на часовій шкалі між зображеннями ось такий плюсик зелений. До нього потрібно підтягнути перехід і відпустити ліву клавішу миші. Перехід додасться на місце цього плюсика. Такі переходи додаємо ось так по всій часовій шкалі між всіма зображеннями. Коли переходи додано, потрібно додати ефект до кожного зображення. Натискаємо на зображення і праворуч на бічній панелі інструментів обираємо інструмент «Ефекти». З допомогою цього інструменту ми можемо обрати той чи інший ефект. Ось, які саме ці ефекти можна спостерігати, підвівши курсор мишки до того чи іншого типу ефекту. За бажанням можна додати той чи інший ефект. Можна скористатися таким ефектом, як згасання на панелі інструментів праворуч. Цей ефект дозволяє поступово проявитися і поступово зникнути тій чи іншій фотографії, тому чи іншому зображенню. Таким чином ми можемо додавати ефект до кожного зображення. Наразі додам ефект поступове проявлення, поступове згасання до кожного зображення. За допомогою повзунка рухаємося часовою шкалою. Працюємо з кожним зображенням, даємо до нього ефект, натискаємо на зображення, потім натискаємо на повзунок. Поступове проявлення, поступове зникнення. Максимально праворуч його ось так розміщуємо, цей повзунок. Для того, щоб повернутися на початок відео, потрібно натиснути на кнопку зі стрілочкою ліворуч. Тепер додамо до відео текст. Для цього на бічній панелі інструментів ліворуч обираємо інструмент «Текст», обираємо тип тексту, нехай це буде згасання, натискаємо на плюсик, додаємо таким чином до часової шкали, перетягуємо текст саме в те місце на часовій шкалі, де він має на відео з'являтися, і до того місця його розтягуємо, до якого він має тривати в цьому відео.
Тепер працюємо з самим текстом. Натискаємо вже праворуч на бічній панелі інструментів на інструмент «Текст». В комірочку «Текст», де зазначено слово «згасання», ми вставляємо потрібний нам текст, який має бути у відео, чи набираємо його цей текст на клавіатурі, чи ж то копіюємо деінде і вставляємо в текстове поле. Текст додано, можна обрати тип шрифту, можна обрати розмір. Щоб побачити, як цей текст виглядає на відео, потрібно натиснути двічі на ньому на часовій шкалі. Тепер ми можемо коригувати розмір цього тексту. Нехай буде ось такий розмір. І можна колір також тексту змінити на будь-який інший. І його розміщення вверху, внизу, по центру на відео. Ось те, що для тексту ми можемо також для тексту згасання обрати ефект. Поступове проявлення тексту і поступове зникнення тексту. Поглянемо, як це виглядає на відео. Для того, щоб зображення було довше тривало у відео, потрібно на часовій шкалі його трішечки ось так, його тривалість розтягнути, збільшити його тривалість, так, розтягуючи це зображення. Тепер потрібно додати аудіо до слайд-шоу. Для цього на бічній панелі інструментів обираємо з бібліотеки вмісту будь-яку мелодію, яка нам сподобається. Можемо прослухати попередньо кожну з цих мелодій. Якщо мелодія сподобалася, натискаємо на плюсик, і вона додається до часової шкали. Занадто довга мелодія, ось тут її можна обрізати. Для цього ставимо повзунок в даному місці, натискаємо на інструмент «Розділити», зайвий шматок мелодії видаляємо з допомогою кнопки Delete на клавіатурі. Тепер поглянемо, що отрималося.
Ось таке отрималося відео. Для того, щоб його завантажити на пристрій, потрібно натиснути на кнопку «Експорт» у правому верхньому куточку, обрати якість відео, дати назву відео і почекати кілька хвилин, допоки це відео завантажиться на пристрій у папку завантаження. Дякую за увагу!